Вітаю вас на своєму каналі. Я Фісташка два. Сьогодні нове начало. Ми будемо сьогодні проходити гру House Designer. Так, е, вибачте, що так довго не було відео, тому що я захворів, я і зараз хворію. В мене насмарк. Я маю вилікуватися, але я ще зараз хворію, то можу знімати відео. Я хочу зняти відео. Сьогодні буду проходити гру. Дивіться, що я хочу купити. І я колись грав в цю гру, але хочу при вас з нею грати. Е, я буду жити один, тому я хочу отакий домик. Отакий. Ой, отакий. Я його хочу купити за вісім, вісім тисяч доларів. Також тут є ра, е, ра, робота, за неї дають гроші. Так, а що же про домашніх тварин? Хочу я сіамську кішку. Вона мені подобається, правда, гарна. Я її хочу купити. Сьогодні виконаємо одну роботу. І будемо і купимо сіамську кішку. Так, щоб довго не прибирати, краще я приберу тут, але воно коштує, во, бачите, во тут. Так. В мене лишилося сто двадцять один долар. Дайте все старе продамо, за них дають гроші, але мало, тому що вони старі і нечисті. Я їх всіх зараз продам. Щоб купити сіамську кішку, нам треба виконати максимум два роботи. От цю і от цю. Наскільки я пам'ятаю, найбільше дають роб... гроші за одну роботу. Дають сімсот дев'яносто доларів. Но в нас такого нема, тому будемо виконувати оцю зараз. Зараз ми її почнемо виконувати. Треба зробити два комнати. Перше треба очистити грязь. Чи не можу зайти? А ось я зайшов. Тепер очищуємо грязь.
Виконали. Так, тут не треба. А тут, напевно, треба. Ні, не треба. Тоді тут. А отут треба. Гараж.
Нарешті я виконав цю роботу. Довго треба було робити. сімсот шістнадцять гривень. А сіамська кошт... кішка коштує вісімсот десять. О, то давайте якусь легшу роботу виконаємо. Оцю. Зараз ми її виконаємо. Комнат треба один. Я так думаю, що гараж. А гараж не треба. Ні. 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 А отут треба. Буде чуть-чуть бистріше. Так, треба грязь відчистити. Так. Краска морська. О, так. Так, треба нам два. Дванадцять вже відсотків. Тринадцять. За відчищення гра- грязі було по три, по чотири, по два відсотки, а тут по один, по два, дуже рідко по три. Так, а вот для чого нам треба було два краски. Все, продаємо. Так, вот це. А це гарно? Ні. Кровать два, ага.
Так, нам треба крісло. Де воно? Так, шукай. А, я думав, це таке крісло. Так. Так. Зараз в нас буде сіамська кішечка. Так, глобус треба. Так, глобуса тут нема. І тут нема, тут не має бути. Ні, він тут. Во глобус. Раніше він виглядав по-іншому. Обнову зробили. Так. Все. Сіамська кішка зараз буде в нас. А на дом цей. Зараз. На оцей дом треба ще заробити багато. Ну нічого. Зараз ми купимо сіамську кішечку. Так, вона. Поставимо от сюди, сюди, а от сюди. І в нас появляється сіамська кішечка, така гарненька. Правда гарна? Все, сьогодні ми купили сіамську кішку. Ура! Наша робота виконана. Дякую, що ви подивилися цей відеоролик. З вами був Фісташка два. Всім до побачення. Дуже гарного дня. До нових зустріч. А зараз хочу розказати факт про кішок. Кішки облизують свою територію. Ну, буває таке, один раз облизнули будинок, е, ну, щось таке. Ну, от, оце, перила, забор. Чому вони, буває, облизують? Тому що кішки визначають так свій запах, щоб інші коти не заходили на цю територію. Вони визначають так запах.
Інші коти будуть нюхати цей запах і будуть знати, що в, е, ну, це, що тут є інша кота територія, тому що в котів лучший запах, чим в цього, в нас. Дивіться, як гарно лежить. Дайте ж я ще вам розкажу факт. Ми, ми, кішки дуже корисні, вони ловлять мишей. Також вони, якщо вони зловлять щура, вони його не їдять. Вони знають, що він отруйний. Мишу можуть з'їсти, а от щура ні, вони його десь викидають, закопують. Ну, якщо їм треба з'їсти мишу, то бувають вони з'їдають мишу з шкурою. Але таке переварити не, не можна, неможливо. Тому вони, бувають, їдять траву. Також це з собаками бувають. Це всіми тваринами так бувають. Даже буває з травоядними. Ну, вони просто травоядні. І з м'ясоїдними теж може бути. А кішки це м'ясоїдні. Вот так. І, і трава допомагає їм переварити. А ще, якщо ви не знали, то для нас уголь е, корисний для переварки. Вот так. Отакий факт. Також по колись в наступній серії попробуємо нашій кішці купити. Ось. Дивіться. Е, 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 кішки, е, кішки домик. Оце і оце. Якщо вона буде е, відходи буде робити, то це треба. Вона віддихає на сонечку. Вот так. Отакі факти. Дякую за це. До побачення. Гарного дня. Зустрінемося в наступній серії. Скоро буде зніматися Фісташка три. Ви знаєте, як він виглядить. Ну, знаєте, хто це потім. Скоро він буде. Пока.